Це новий документальний фільм з елементами анімації. Називається він «Вічна весна» і представлятиме Канаду на «Оскарі» в номінації «Найкращий міжнародний фільм». Картина розповідає про події, які сталися двадцять років тому в Китаї. Тоді група сміливців зламала жорстко контрольовану телемережу країни, щоб розповісти глядачам про репресії. У той час китайська компартія розгорнула масштабну кампанію пропаганди проти традиційної духовної практики Фалуньгун. Це школа медитації, яка ґрунтується на принципах істини, доброти й терпіння. Нею займалися мільйони китайців. За даними правозахисників, щоби виправдати придушення, влада очорнювала цю групу людей через засоби масової інформації. Кілька практикувальників Фалуньгун зважилися на небезпечний вчинок. Вони перервали телевізійний сигнал у великому місті Чанчунь і пустили в ефір фільм, що викривав репресії і брехню влади. Цих людей згодом схопили. Їх кинули до в'язниці, де більшість із них загинула від тортур.
And, and
Режисер фільму каже, що головний аніматор стрічки Дасюн був очевидцем тих подій. Зараз той біженець і бере участь у великих анімаційних проєктах, таких як комікси про Лігу справедливості і Зоряні війни.
in the early stages, we just wanted to see what Dashun was feeling, right?
Спочатку ми просто хотіли зрозуміти, що Дасюн відчуває.
So it's just, just draw what you feel, just draw.
Ми просили його малювати те, що він відчуває.
And we weren't very specific about, about running from his own paintbrush, you know, marks, and, and this kind of, you can see how he's haunted by his, by his memories, by also you contrast that with this early scene about his childhood memories, you know, and what the city of Changchun meant to him and the nostalgia.
Не просили конкретних сцен. Там є кадри, де він тікає від свого пензля. Можна побачити, які спогади його переслідують, якої травми він зазнав. На контрасті можна побачити його дитячі спогади, те, що означало для нього місто Чанчунь. Це ностальгія. Він описує Чанчунь як казкове для дитини місто.
And that really fairy tale world for children.
Фільм «Вічна весна» вже вийшов у прокат у кінотеатрах С Ш А і Канади і встиг здобути п'ятнадцять нагород на кінофестивалях.